Добрий ранок! Я рада зустрічі з вами. Україна — рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти. Подивіться, який в мене гарний малюнок. Це українська хата. Дивіться, які вони можуть бути. Кожна хатинка розфарбована та побілена. Подивлюсь я на хату, бачу маму і тата. Біля неї криницю, у ній холодна водиця. Подивіться, ось у таких криничках наші пращури набирали водичку, яка завжди була прохолодною та свіжою. Малята, давайте підійдемо ближче та подивимось, яка ж вона українська хата. Хата мала відображати унікальність та неповторність місця, де була розташована. Коли обирали місце для хати, враховували боротьбу із стихійними силами природи. Придатними для споруди вважались місця, де проходили шляхи мурашок або лягала худоба. Новозбудована хата ставала повноцінним житлом лише після розпису її стін. З давніх давен повелося вважати найважливішим місцем в будинку покуття. Тут завжди вішали рушники. Вони були прикрасою кожної хати та предметом гордості кожної господині. Ними обрамляли ікони, двері, вікна, стелили під хліб. Однією з прикрас хати були настінні малюнки. Найколоритнішими орнаментами розписувалися печі, підвіконня та надвіконня. Найчастіше малювали квіти маку та барвинку, зелень, птахів та свійських тварин. На протязі багатьох століть піч була мало чи не центральним елементом в домівці. Будинок починав вважатися житловим лише після того, як в печі спалахував вогонь. Біля печі збиралися порадитися та послухати розповіді. Вогонь в печі вважався священним. Отже, без перебільшення можна стверджувати, що для людей хата і піч уособлювали у собі увесь світ.
Хата надавала людині не тільки притулок від непогоди, але й створювала її умови для повсякденного існування. А зараз давайте подивимось, чи всі хати однакові та як господині змінюють красу своїх осель. Інтер'єром української хати ніколи не був остаточним. Він постійно змінювався відповідно до днів тижня та великих календарних свят. Стіл, який у будень не застелявся або застелявся грубою скатертиною без візерунків, у неділю застеляли святковою вишитою візерунками скатертиною. На стіл клали хліб, сіль, ставили квіти. Святково вбирали також ліжка, накривали красивішими покривалами, подушки виставляли одна на одну. Перед неділею обов'язково підбілювали і поновлювали декор на печі та стінах. Кожне річне свято вимагало своїх прикрас. Так на Різдво на покуть виставляли дідуха з жита, пшениці або вівса. На столі обов'язково стояв калач. Особливою прикметою великодніх свят були писанки та крашанки. Стіни прикрашали новими рушниками та штучними квітами. На зелені свята та на Купайла хата прикрашалася живими квітами, овочами, оберегами у вигляді віночків. Отже, кожної пори року хатнє господарство мало свій вигляд. А тепер скажіть мені, у який день тижня господиня застеляла стіл святковою скатертиною? Так, вірно, у неділю. А що господиня кладе на стіл? Молодці, хліб та сіль.